Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Це 47-ма школа, одна з навчальних закладів Маріуполя, який тимчасово окупований росіянами. Саме з цього року тут відкрили кілька нових предметів для учнів старших класів, спрямованих на повноцінну військову підготовку.
Їх навчають і засобам оборони, засобам нападу, збирати, розбирати зброю, і розрізняти міни, снаряди і таке інше.
Вперше за час повномасштабної війни тут відкрили окремий клас, спеціалізований інженерний із авіаційним напрямком. Тобто учні на уроках виготовлятимуть дрони для російської армії, викладатимуть не вчителі, а залучають військових, так званих ветеранів, так званого СВО.
Це просто вже фінальна стадія мілітаризації. На цих уроках діти будуть вивчати безпілотні системи, які можуть бути, і, власне, їх виготовляти, і на них тренуватися. І от вже в жовтні ми ризикуємо побачити, як наші діти будуть класами збирати дійсно дрони, які рано чи пізно опиняться на лінії фронту і будуть вже атакувати наші сили оборони.
Системне та поступове знищення ідентичності українських дітей триває і на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Туди не їдуть працювати російські вчителі, а українські не хочуть співпрацювати з окупантами.
Кинули обяви, клич там від міністерства там фейкового цього освіти про те, що залучати ветеранів СВО, які мають хоча б якусь освіту вищу. Основний предмет в програмі – це пропаганда та військова справа. З цього може виходити якраз і засоби якісь ведення війни.
Збірка FPV-дронів з допомогою школярів – це загальноросійська програма, яка втілюється на тимчасово окупованих українських територіях. У такий спосіб Кремль мілітаризує українських дітей, перевиховуючи у нібито патріотичному напрямку, хоча насправді готує їх до війни.
Донеччина, Луганщина, Крим в тому числі, отримують близько 300 мільйонів російських рублів на рік на комплектуючі для того, щоб школярі складали дрони на уроках. Чи це закриває виробничу складову? Не дуже. Це перш за все пропагандистська складова. Залучити цих всіх дітей до війни, для того, щоб їх використати, для того, щоб їх переконати в тому, що ворог сьогодні це українці.
Це не перший випадок, коли росіяни залучають українських дітей в окупації до виробництва зброї. До слова, кілька тижнів тому в РФ видали підручник з безпілотних авіаційних систем. У ньому зібрана вся інформація про класифікацію дронів, пілотування, конструювання та застосування. І тепер ці книжки мають розповсюдити по школах. Ельвіна Сидбулаєва, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.